На даній короткій відеовставці ви можете побачити месорів, яких я після отримання якнайшвидше переселив у башню, після чого, заливши гіпс у формікарій і почистивши його, заселив туди мірмік. Хочу вам сказати, що я не автор даного каналу, а просто озвучую відео. Я хазяїн даної сім'ї, хочу розказати вам її історію. Дану сім'ю я знайшов на березі річки Вовк, це Хмельницька область. Перше, що я зробив, це переселив її в чисті пробірки і після того, як виселив месорів, поставив їх на арену, і вони досить швидко перебігли в ліву частину формікарія. Потім вони відносно швидко набралися сміливості, і вже через тиждень весь формікарій був колонізований. Мірміки самі по собі мурахи доволі холодолюбиві, а так як я знайшов їх тоді, коли була весна, вони досить швидко почали плодитися. Уже протягом кількох тижнів я мав величезну кількість розплоду, це ви побачите аж в кінці відео, як я стараюся підстроїтись під відеоряд, який склав автор даного відео. Через деякий час я вирішив трішки покращити декорування формікарія і засипав туди крупнофракційний кварцевий пісок. На даному відео ви можете спостерігати, як мірміки атакують синю муху. Мух я виводив з опаришів. Це досить дешево і економно. Але мушу визнати, я грішив тим, що кидав комах із природи, наприклад, бабок, комарів. Як ви можете переконатися із даного відео, мірміки самі по собі мурахи не дуже швидкі. Ноги в них відносно короткі і догнати навіть ту саму муху для них є певною проблемою. Але достатньо їй забаритися або за щось зацепитися, наприклад, як в даному випадку за тушку вбитого таракана, як навколо неї створюється величезний рижий клубок, який складається з безлічі тіл маленьких вбивць, які жалять її і починають розривати на частини. Можу побитися об заклад, що ви так само, як і я, ні за що б не хотіли опинитися на місці цієї мухи. Але це природа, і вам потрібно зрозуміти, що таке відбувається по всьому світі мільярди раз кожну годину.
Спостерігаючи за представниками даного виду, я дійшов до висновку, що їм, як і іншим видам мірмік, потрібна підвищена вологість. Через це я старався, щоб гіпс завжди був темний і між листами акрилу була трошки водичка. Дана сімейка прекрасно розвивалася, поки не наступила жара вище двадцяти п'яти градусів. Інколи вона зашкалювала навіть за тридцять. Тоді кількість розплоду стала замітно менша, десь третина від початкової кількості. А взагалі я можу дати вам пораду старатися не перевищувати температуру вище двадцяти восьми градусів для мірмік, тому що тоді в них може бути навіть спад чисельності, тобто вища смертність, чим народжуваність. Ідеальні умови для них це двадцять-двадцять два градуси. Дана сім'я була у мене до кінця червня, після чого я перебрався за кордон і перед цим передав її Алукарду, автору каналу Ants Dominance Around the World.